Шалені бджілки не кілограма півтори, до тебе фінмоніторинг прийде. Може, баба Маша якась темщиця, я ж не знаю. Мало, мало, грошей нема, нема. Слухайте, а взагалі народ, да, от як у нас люди люблять паніку розганяти, да? Слухайте, іду, у мене бабця, її Маша звати, слухайте, 80 років, біля під'їзду. Ну, підходжу щось, вона говорить: «Погодь, погодь. А ти чув, говорить, що зараз держава буде переглядати всі транзакції по карті?» Я говорю: «Папа, тобі 80 год. Яка різниця, що вони там у тебе побачать? У тебе одна транзакція з пенсіонного фонду, блядь, і ще 20 в АТБ. Ну, вход-выход. Що ти там збираєшся прятати, я не знаю. Це ж будуть за всіми сидіти». Я говорю: «Баб Маш, ну тобі яка різниця? Ну будуть, не будуть, ну що там вони побачать? Ну що ти взяла в цьому місяці, да, наприклад, там шалені бджілки не кілограма півтори, що до тебе фінмоніторинг прийде, б***? Ні, ну може баба Маша якась темщиця, я ж не знаю, бля, це ж старі ж кадри, бля, це що хоч може бути. Вони ж ходять, бля, жаліються постійно, це мало, мало, грошей нема, нема. Як читаєш сводку, мошенники кинули, блядь, бабця на похорони десятку баксов, блядь, сохранила. Може так, я не знаю.